Привіт, це Володимирівна. Друзі, я на оптовому овочевому риночку. По лівій стороні є ось такий чудовий магазин з різноманітним товаром. Ось, друзі, в цьому магазинчику великий асортимент чаю та кави. Ви подивіться, скільки тут різної смакоти можна придбати на наші попереду холодні зимові вечори. Все, що ви можете тут придбати по дві штучки, буде з гарною скидочкою. Ось дивіться, наприклад, Якобс 500 грам. Якщо ви будете брати одну, буде 350, а від двох штук 340 гривень. Дуже гарна пропозиція. Ось такий Якобс 400 грамів, 295, а будете брати дві пачечки, буде 290. Так, усе, все, що ви бачите, тут все можна брати по дві штучки і буде вам набагато дешевше. Дуже гарні пропозиції. А якщо ви хочете попити чайок разом із солодким і з солодощами, тут в магазинчику теж можна придбати ось такі класні цукерочки по 280-260 гривень. Дивіться, який гарний асортимент і гарні ціни. Ось дивіться, скільки тут різноманітної випічки, різноманітних смаколиків, які задовольнять усю вашу родину. Є арахіс, різноманітні горішечки, арахіс 170, 170, а оптом 150 гривень від 2 кілограмчиків. Ізюмчик теж, дивіться, який чудовий, 180-160 гривень. Чорносливчик теж може побалувати вашу родину своїми смаколиками. Різноманітні є халвички, горішечки і різні цукатики. Є ось така оливкова олійка по 550 гривень. І теж, якщо будете брати дві баночки, теж буде вам скидочка. Так що ви бачите, що тут на все можна домовитися із господинею. А ще, друзі, ви дивіться, скільки тут яєць. Дуже великий асортимент. І теж, якщо ви будете брати від ящичка, теж господиня обіцяла, що буде дуже хороша скидочка. Дивіться, які крупні, класнючі яєчка по 52 гривнички за десяток, такі 50, по 46, дивіться, які чудові яєчка. Все по 30, по 45, по 44 і по 48. А також тут є перепелині яйця. Цукор 27 гривень за кілограмчик. Все, друзі, я сподіваюся, я вам нагуляла апетит. Ви побачили, що можна придбати. Ви побачили, де можна придбати. Тому, будь ласка, завітайте. Магазинчик працює кожен божий день і чекає на свого покупця. Все, до зустрічі на оптовому риночку.